Котя наш вечеряє. І під стовп поставили. Там одна кошечка, і там сіра кошечка. Отам за деревом. Вона боїться. Хоче їсти і боїться. Це ми уйдемо, Котя поїсть, уйде, вона тоді прийде. Ось поставили їжу. Тут одна, нема більше кошечок, де вона гуляє?
Так, хорошо.
Зараз відкрию, Коті дам смакоту. На тобі теж, на, смакуй. Зараз ще Коті дам.
Саша сказал.